Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі новини з Українки. В студії Лариса Діденко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. Сесія районної ради за нового очільника. Про основні питання, які розглядались на виконкомі. На часі формування складу громадської ради. Українському водопровідно-каналізаційному підприємству двадцять років. Про роботу та надання послуг абонентам компанії «Воля». Підготовка до дев'ятого травня. В місті відбувся черговий суботник. Тендітна мелодика сильного голосу. Нещодавно відбулося перше засідання сесії Обухівської районної ради за нового очільника. Про головні питання, які обговорювались у ході сесії, знає Мирослава Гнип.
сімнадцятого квітня відбулася тридцять третя сесія Обухівської районної ради шостого скликання, яку проводив новообраний голова Костянтин Шушаков. У ході засідання розглянуто підсумки виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку Обухівщини, питання зайнятості населення району, обговорювалось питання про внесення змін до структури і чисельності виконавчого апарату районної ради, про утворення тимчасової депутатської комісії з контролю за приватизацією земель ПАТ Обухівське. Одним із основних питань тридцять третьої сесії Обухівської районної ради шостого скликання було питання про внесення змін до рішення райради про районний бюджет Обухівщини та затверджено його після обговорення. Мирослава Гнип, Артем Гончаренко, Микола Лисенко, телеканал Дніпро.
Чергове засідання виконавчого комітету традиційно проходить третього четверга кожного місяця. Підготовка опалювального сезону дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого років стало основним питанням, яке обговорювалось у ході цього засідання. Докладно дивіться далі. У ході чергового засідання виконавчого комітету Української міської ради розглядалося сімнадцять питань. Першим з яких було питання про дії, направлені на віддалення розташування Великої кільцевої дороги від Українки, про затвердження ряду заходів з підготовки житлового фонду об'єктів соцкультпобуту до роботи в осінньо-зимовий період дві тисячі чотирнадцятого - п'ятнадцятого років доповідали керівники підприємств, установ та організацій, які працюють в Українці, а також голови правлінь житлово-будівельних кооперативів.
Запланированы следующие мероприятия. Это выполнить ревизию запорной арматуры, насосного оборудования, групповых бойлерных первой, второй, третьей и повышающих насосных жилых домах по Днепровскому семнадцать, двадцать два, двадцать пять и с устранением этих замечаний, которые будут обнаружены. Провести испытания на прочность бойлерных групповых первой, второй, третьей, бойлеры жилого дома по проспекту двадцать пять, бойлеров по детскому саду «Аленушка». Также выполнить Поверку манометров групповых бойлерных первой, второй, третьей по Днепровскому двадцать пять и в детском садике «Аленушка».
В підприємстві планується відремонтувати інвентар, а який не можна буде відремонтувати, буде замінений на новий. Також <coughs> планується зберегти ті місця, де на прибудинкових територіях складується піщано-сольова суміш для посипки в зимовий період.
Директор Палацу культури «Енергетик» озвучила ряд запланованих робіт.
Це заміна вікон на другому поверсі, двадцять восьмий двадцять дев'ятий кабінет, заміна вікон між першим та другим поверхом малі та у костюмерній і художній майстерні, заміна вікон у кабінеті номер п'ятнадцять, фарбування другого коридору, другий поверх, косметичний ремонт у кімнаті двадцять чотири, заміна ламп на енергозберігаючі, туалети приміщення глядацька зала, кабінети п'ятсот вісімдесят штук сто ватовських і на козирьок антивандальні вісім штук. Треба вже зробити, вже декілька років ми пробуємо це зробити.
Проблеми залишаються, на жаль, ті самі, що і в тому році. Це капітальний ремонт даху школи площею тисяча дев'ятсот двадцять квадратних метрів, заміна старих вікон на харчоблоці і у їдальні, тому що санітарні норми режиму ми не витримуємо, коли мороз на дворі, то температура в столові десять градусів. І ремонт є капітальний труб водовідведення на харчоблоці.
Ряд поточних проблем, які прозвучали від керівників установ, у робочому порядку будуть згодом вирішені. Після Великодня наступна неділя поминальна, тому стан міського кладовища – питання актуальне. Про проведені роботи та благоустрій доповідала Галина Білик, яка зазначила, що територія кладовища поділена та закріплена за підприємцями, які там працюють та відповідають за благоустрій. Дехто з них недобросовісно ставиться до своїх обов'язків та прибирають кладовище тільки перед поминальними днями, а не протягом року. Заступник міського голови Оксана Кирилюк озвучила нову редакцію положення про міський конкурс на найкраще впорядкування квітників, розташованих на прибудинковій території.
На минулих виконкомах ми розглядали це питання, і голова громадської організації «Квітуча Українка» виступила з пропозицією, що цей конкурс розпочати не з вересня місяць, не в серпні місяці, а розпочати вже в травні, коли починають першоцвіти. Тому ці пропозиції ми врахували, і якраз відбуваються зміни в тому, що конкурс буде розпочатий вже з травня місяця.
Також розглянуто питання квартобліку, соціальні питання та питання торгівлі. Лариса Діденко, Микола Коріний, телеканал Дніпро. Коли ж нарешті офіційно запрацює громадська рада в Українці? З цим питанням ми звернулись до заступника міського голови Оксани Кирилюк, яка в свою чергу назвала основні напрямки, за якими, як на її думку, повинна функціонувати рада. Докладно, дивіться далі. В Українці працює ініціативна група зі створення громадської ради, яка є дорадчим органом при виконавчому комітеті Української міської ради.
другого березня, коли відбулося віче, народне віче на площі Красноштана, Міським головою була висунута пропозиція про створення громадської ради, яка б була б таким дорадчим органом при міському голові, при виконавчому комітеті, яка б співпрацювала з виконавчим комітетом, надавала пропозиції і до програм міських, і до стратегічного плану, також надавала пропозиції до, по проведенню заходів, ну і таке інше. Розпорядженням міського голови була створена така ініціативна група, затверджена. І зараз ця ініціативна група працює по наступних питаннях. Перше це питання – це підготовка установчих зборів цієї громадської ради. Наступне питання – це розробка положення про громадську раду.
На установчих зборах, які орієнтовано заплановані на тридцяте квітня, шляхом голосування обиратимуть голову громадської ради, заступника та секретаря. Потім новообраний голова повинен буде звернутися із заявою про затвердження рішення виконкому Української міської ради, складу та положення громадської ради. З цього моменту орган набуває офіційного статусу.
Тобто ми вважаємо, що ініціативна група і її представники, так само як нам далі громадська рада, повинна бути в обізнана про всі події, які відбуваються в місті, має бути обізнана і брати участь у всіх рішеннях, у всіх засіданнях сесії Української міської ради, засіданнях виконавчого комітету, зборах, які відбуваються з представниками громадськості, і надалі буде їй вже більш об'єктивніше, вона зможе і контролювати так, як мають на меті діяльність виконавчого комітету, і так само допомогти приймати якісь рішення і надавати пропозиції.
Лариса Діденко, Артем Гончаренко, телеканал Дніпро. Українське водопровідно-каналізаційне підприємство відзначило ювілей. Ми щиро вітаємо всіх працівників та дякуємо їм за їх нелегку, проте дуже важливу для нас роботу. Про саме підприємство та його працівників дивіться у сюжеті Мирослави Гнип.
першого квітня Українське водопровідно-каналізаційне підприємство, яке забезпечує наше місто цілодобовим постачанням гарячої та холодної води, відзначило своє двадцятиріччя. Незмінним керівником якого протягом чотирнадцяти років є Віталій Ястремський. Він як справжній керівник та кваліфікований спеціаліст знає усі тонкощі роботи підприємства та завжди з усмішкою на вустах розповідає про колектив водоканалу.
На підприємстві працюють дев'яносто вісім чоловік, і з них шістдесят п'ять жінок.
Ви відчуваєте, що яка насолода і яке свято для чоловіків, коли приближається особливо восьме березня. В основному підприємство тримається на жіночих плечах.
Працівники водоканалу, виконуючи свою відповідальну роботу цілодобово, ще й вирощують на підприємстві кімнатні рослини, доглядають за квітами на клумбах та займаються благоустроєм на прилеглій території, про що свідчать і тюльпани, і дерева піхти, і ціла оранжерея рослин у вазонах.
Наш колектив не тільки дружний, ми вже так е, поріднилися, да, що ми вважаємо, що у нас просто існує як робоча сім'я. Е, Взагалі інколи відкладаєш свої безпосередньо сімейні питання і знаходишся в своєму рідному, рідній сім'ї виробничій. У нас, я б сказав би, дружний такий колектив. Ніколи один одного так не залишав в чомусь. Ми і радуємося за те, у кого є радість, і співчуваємо, у кого, не дай Бог, якщо є якесь горе.
Віталій Ястремський володіє усіма технологіями та технічним процесом роботи підприємства. Маючи вищу технічну освіту, з гордістю говорить про своїх працівників та роботу любить понад усе, зізнається керівник водоканалу. Наталія Доценко працює на очисних спорудах у водоканалі сорок п'ять років. Жінка розповідає, що на роботу йде як на свято, до роботи ставиться відповідально, є гордою за своїх колег та ставлення один до одного.
Я працюю з, з душевною отдачею, я йду на роботу як на свято. Мені приємно, колектив у нас дуже красивий, начальство у нас дуже хороше, приємно, що може, йде на уступки. Віталій Петрович, хороший у нас начальник. Граб Микола Павлович теж у нас начальник наших очисних. Дуже отзивчиві. Я дуже рада, що просто і ще хочу працювати, з Божою допомогою, щоб ще працювала, працювала.
Мирослава Гнип, Микола Лисенко, телеканал Дніпро.
Компанія цифрового телебачення «Воля» підготувала до Великодня подарунок українчанам у вигляді безкоштовного доступу до всіх без винятку пакетів програм на свята. Подробиці у сюжеті.
З першого січня дві тисячі чотирнадцятого року компанія «Воля» стала провідним провайдером у нашому місті, та всі жителі Українки автоматично стали її користувачами. З приводу обслуговування абонентів та про плани розвитку компанії «Воля» в Українці журналісти телеканалу «Дніпро» зустрілися з директором київської філії компанії «Воля» Євгеном Бушмою.
В настоящее время проводится модернизация нашей сети в городе Украинка. Я надеюсь, что уже в ближайшее время мы завершим модернизацию сети, и все наши пользователи э, Увидят новое качество наших услуг, и бесспорно это выведет наши услуги на новый уровень качества их предоставления.
За словами директора київської філії компанії «Воля» Євгена Бушміна, жителям Українки нещодавно було надано нову послугу «Воля Смарт ейч ді», яка об'єднує якісне цифрове телебачення та інтернет-сервіси прямо на екрані телевізора.
Наши пользователи могут получать более ста тридцати каналов, из которых одиннадцать в эйч ди качестве. Многие каналы идут на разных языках, многие каналы идут без рекламы, поэтому, пользуясь волей, услугой Воля Smart эйч ди, наши клиенты могут выбрать для себя то, что им интересно, то, что им хочется посмотреть в тот или иной момент времени.
З третього квітня всім абонентам компанії «Воля» в Українці було надано послугу цифрового телебачення. Це новий ступінь в розвитку телевізійних технологій.
В первую очередь отличается качеством данная услуга, поскольку ка-, сигнал передается закодированным от телестудии до экрана абонента. И, соответственно, н-, вот в этот период не происходит потери качества услуги, и клиент получает хорошую картинку и хороший звук на своем экране.
В пакетах «Волі» користувачі мають доступ до ста сімдесяти телепрограм, об'єднаних по тематиці та популярності, і їх кількість зростає.
Для жителей города мы, э, планируем в самое ближайшее время на двух центральных площадях возле городской администрации и на городской набережной возле Дома культуры развернуть сеть Wi-Fi. Эта услуга будет для жителей города предоставляться бесплатно. Это наш подарок для жителей города.
Інформацію щодо роботи та про надання послуг абонентам компанії «Воля» можна дізнатися на інтернет-сайті воля крапка ком, зателефонувати в центр обслуговування та продажу. Євген Бушма також надав інформацію про відключення російських каналів та наголосив, що
Компания сама по своей инициативе не может, э, отключить каналы. То есть наша компания приостановила, э, трансляцию трех российских каналов, э, в связи с решением, э, Киевского окружного административного суда. Э, трансляция каналов эн тэ вэ Мир, эр тэ эр Планета и Первый канал Всемирная сеть были временно приостановлены для всех наших абонентов во всех, э, пакетах программ по всей территории Украины. В связи с этим каналы временно не транслируются.
напередодні Великодня компанія «Воля» для абонентів цифрового телебачення надасть безкоштовний доступ до всіх без винятку пакетів телепрограм, щоб на свята жителі та гості Українки могли відпочити, подивитися телевізор та пересвідчитися у якісних послугах компанії цифрового телебачення. Мирослава Гнип, Микола Куріний, Микола Лисенко, телеканал «Дніпро».
Це треба не мертвим, це треба живим. Незабаром День перемоги, свято тих, хто воював за мир і свободу. З кожним роком ветеранів Великої вітчизняної війни стає все менше. Сьогодні їх всього чотирнадцять, а ряди безсмертного полку все збільшуються. Про підготовку до Дня перемоги дивіться далі.
Чергова нарада, приурочена святкуванню Дня перемоги, нещодавно відбулась в міській раді. Основне питання, яке обговорювалось, стало формування колони. У ході наради було запропоновано відмінити георгіївські стрічки та прикрасити колону жовто-блакитними стрічками та прапорами України і нашого міста. Цього року буде продовжено акцію «Безсмертний полк», яка була започаткована минулоріч. У його підготовці активно взяли участь представники загальноосвітньої школи номер два та молодіжний парламент. По закінченню урочистого мітингу, що пройде на площі імені Красноштана, в Палаці культури «Енергетик» відбудеться концерт Національного духового оркестру України.
О десятій тридцять, зразу після мітингу, відбудеться концерт Національного духового оркестра України. Це духовий оркестр номер один в Україні. Такий подарунок для ветеранів, для жителів нашого міста роблять депутати Української міської ради, виконавчий комітет і наш міський голова.
Як завжди, на День перемоги усіх охочих пригощатимуть польовою кашею та гарячим чаєм. Лариса Діденко, Артем Гончаренко, телеканал Дніпро. Цими вихідними відбувся черговий суботник в Українці. Всі, хто хотів, щоб наше місто стало ще прекраснішим, попрацювали на славу.
В рамках акції «Зроби Україну чистою» представники молодіжного парламенту, молодіжного дорадчого комітету, Обухівського медичного коледжу та професійного ліцею міста Українки цими вихідними прибирали територію ФОКу для того, щоб зробити наше місто чистішим та мати можливість реалізовувати свої задуми в цьому приміщенні в майбутньому.
Молодежь выбрала ФОК по той причине, что в прошлом году здесь пытались тренироваться наши велотриалисты. Комплекс такой очень большой, очень интересный, но из-за некоторых проблем не используется по своему назначению. Э, Мы думаем, что мы сможем его, немного переделав, использовать под нужды молодежи. Катание на роликах, катание на скейте, велотриал. Возможно, одним из этапов будет проведение каких-либо пейнтбольных соревнований.
Інвентар для роботи учасникам прибирання ФОКу видала Українська міська рада та частково приносили самі ж небайдужі молоді люди. Всі присутні підмітали сміття, складали в мішки та грузили весь непотріб на трактор.
Долучилися до акції як активний студент, також взяв з собою декілька також активних студентів, які із успіхом хотіли сюди прийти, подивитися, що таке насправді є суботник, але ж бо дехто перший раз прийшов сюди. <clears throat> Також долучився до акції «Зробимо Україну чистою».
На акції «Зроби Україну чистою» були присутні представники Київського обласного молодіжного центру, які також брали активну участь у прибиранні території ФОКу.
Сьогодні ми долучилися до чудової прекрасної акції «Зроби Україну чистою», яка є всеукраїнською. Не дивлячись на те, що сьогодні така трішки холодна погода, не весняна. Сьогодні зібралося дуже багато людей в місті Українка для того, щоб зробити це місто трішки, ну я думаю, що зробимо його взагалі е, чистим е, і е, підтримує таку чудову акцію е, в межах всієї України.
Ваші враження від нашого міста? Ну, місто Українка, воно взагалі одне з найкращих в Київській області, тому сюди приїжджаєш щоразу і не дивлячись на те, що хмари покрили небо, просто ніби тут такий прямо сонячний наплив одразу наповнює серце і хочеться працювати, прибирати Українку, щоб наступного разу приїхати і там, можливо, сходити і погуляти вже по чистій місцевості.
Ольга Литвиненко, голова учнівського самоврядування загальноосвітньої школи номер два міста Українки, також долучилася до роботи у вихідний день. Дівчина разом з іншими молодими людьми, які зібралися на суботник, вважає, що жити у чистому місті – це насамперед гордість для мешканців населеного пункту.
Прийшла зробити Українку красивішою, чистою, адже інколи проходиш і дивуєшся, як так можна, як, які люди такі бувають, що можуть якусь там пляшку кинути на узбіччя, чи це просто неприпустимо, я вважаю. І потрібно думати про чистоту міста, в якому ти живеш.
Завдячуючи енергійній працьовитій молоді, Українка стала ще чистішим та красивішим містом. Мирослава Гнип, Артем Гончаренко, Микола Лисенко, телеканал Дніпро.
Нещодавно до Українки зі своєю концертною програмою «Україно моя, любове моя» завітала чудова співачка, заслужена артистка України Наталія Шелепницька. Прекрасним виконанням пісень та заворожуючою мелодикою голосу милувалися і наші кореспонденти. Справжнє свято пісні нещодавно відбулося в Палаці культури «Енергетик» завдяки заслуженій артистці України Наталії Шелепницькій.
Минулого року, коли відбувався фестиваль писанки, ми познайомилися з вашим мером, з головою міста Українки Павлом Козарєвим, який подарував мені буклет про ваше місто. І я закохалася, зачарувалася вашим містом, і тому дуже мені хотілося приїхати сюди з концертом. І от, власне, сьогоднішній приїзд, сьогоднішній концерт, він подарунок жителям Українки за сприяння голови міста, за сприяння Української міської ради. І я думаю, що сьогодні наша зустріч буде першою, але дуже сподіваюся, що, що ми будемо дружити впродовж багатьох років.
Прекрасне виконання улюблених пісень та надзвичайний голос співачки заворожував глядачів.
На вулиці скрипка грає, мене мати не пускає. Ой, матусю моя мила, пусти ж мене, хоч на хвилю, хоч на хвилю, моя мила, най побачу очі сині, та музика грає, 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 співаночки файні виграє.
Репертуар артистки дуже розмаїтий, проте кожна пісня для самої співачки особлива.
За усі мої сльози пролиті, за усі розставання і втрати, І за те, що вмію любити, і за те, що навчилась прощати тобі, без вагання і без каяття. Ці слова я повторити зможу. Я за кожну мить свого життя тобі дякую, Господи Боже. Кажуть люди, що це буде, що будуть судити, коли б мені присудили всіх хлопців любити. Ей, ши дірі дідай, ши дірі дідана, ей, ши дірі дідай, ши дірі дідана. Полюбила б я Миколу, Йосипа Івана, Юрка Мишка, ще й Андрія, Федора Степана. Ей, ши дірі дідай, ши дірі дідана.
А сьогодні теж, саме, саме я, готуючись до зустрічі з жителями Українки, я дуже хотіла, щоб концерт був такий на всі смаки, знаєте, щоб кожна людина, котра прийде на, на, на цей концерт, щось для себе взяла. Сказала: ой, а цю пісню, і ми будемо разом співати з усіма, бо я впевнена, що ті пісні, які звучатимуть в концерті, багато хто з людей знає їх, тому що це, це наші перлини нашої української музики.
У концерті, що носив назву «Україно моя, любове моя», разом з Наталією Шелепницькою брав участь і лауреат міжнародних конкурсів та фестивалів Дмитро Андрієць.
Він є моїм студентом колишнім, зараз він вже, звісно, виріс і став моїм партнером на сцені, і тому фантастичний, дуже гарний голос, тенор. На сьогодні будуть звучати дуети, і е, ви маєте можливість чути, от він зараз проводить репетицію, дуже, дуже такий барвистий, красивий голос. І а, для того, щоб мати можливість показати ті твори дуетні, які вони є шедеврами світової музики, і «Лише скажи кохаю», і «Пісня землі», і «Дві зорі», і «Застольна» із опери «Травіата». Тобто для цього просто ну, необхідно, необхідно співпрацювати з тенором там, чи з баритоном. І тому сьогодні в концерті братиме участь Дмитро Андрієць.
Вже зів'яли білі квіти осені, уже верба схилилася до сну, але по стежці споменів і досі ми шукаємо усе свою весну.
Уже птахи курликнули з вирію, і щезнули у сірій далині.
Тоді чому до цього часу вірю я, що ти ще зустрінешся мені? Тоді чому до цього часу вірю я, що ти ще зустрінешся мені? З тобою ми, як дві зорі, високі, тривожні, здається, поруч у горі, а стрітися не можем. З тобою ми, як дві зорі, високі, тривожні, здається, поруч у горі, а стрітися не можем.
Хоча зала Палацу культури «Енергетик» цього вечора була не вельми людною, проте ті, хто прийшов, отримали справжнє задоволення від пісні. Лариса Діденко, Артем Гончаренко, Микола Курінний, телеканал «Дніпро». На цьому наш випуск завершено. Я щиро вітаю вас з великодніми святами. Миру та злагоди вам та вашим рідним. Нехай вам щастить.